Челсі Астон Вілла 1-2. 11-та переможна серія Унай Емері триває. 11 матчів Унай Емері не програє. 8 матчів Унай Емері не програє в прем'єр-лізі. До рекорду, звичайно, Ман-Сіті ще досить таки далеко. У Ман-Сіті там 21 матч, по-моєму, якщо я не помиляюся. Але Унай Емері з Астон Віллою творить для бірмінгемського клубу реальну історію. В першому таймі повна домінація Челсі. Челсі закрили на половині поля Астон Віллу, саму Астон Віллу. Не давали нічого. Як тільки вони втрачали м'яч, Челсі зразу в пресинг. Як тільки йде навіс, там Жао Педру, там і на підборі Енсо, там і на підборі Гарначо, там на підборі Ріс Джеймс, який інвертувався в центр, там і на підборі Кайседо. Пас йде на Роджерса, який в цьому матчі грав ближче з Маленом, тому що Олі Воткінс сидів на заміні. Зразу йдуть відбір, Бодіашиль з Чалобою зразу відбирають м'ячі. Тобто в першому таймі я взагалі не побачив Астон Віллу. Астон Вілла була в якомусь такому нокдауні, і вона не могла навіть підняти голову. М'яч, який забив Ріс Джеймс, майже там сухий лист, але там виявилося, що там він трішки, м'яч потрапив в Жао Педро, і від голені від Жао Педро там м'яч залетів у ворота. Ну, другий тайм — шикарні заміни від Унай Емері. Унай Емері — команда, яка демонструє найменший показник XG, найменший показник реалізованих створених моментів. Але в чому суть цього XG? То що Унай Емері зробив з Астон Вілли таку команду, яка просто дає можливості чужій команді і робить так, що вона вичікує свої конкретні моменти. Коли команда суперник трішки знизить інтенсивність, коли команда суперника трішки наїсться, і тут вмикається Мален, тут вмикається Воткінс, який вийшов на заміну, тут вмикається Роджерс, хлопці, які будуть битися, які будуть вигризати, хлопці, які тримають удар. У всьому і сама специфіка Астон Вілли. Астон Вілла вичікує, Астон Вілла грає від оборони, Астон Вілла тримається, терпить команда Унай Емері, тим паче Унай Емері немає такої шикарної обойми запасних. Та я там Воткінс, там Мален, і Харві Елліот, який не заграв з Ліверпулем, взагалі не приходить, там Санчо, який виходить, там трішки дає енергії. І в цьому Унай Емері просто шикарний спеціаліст. Він знає, як грати проти таких команд, він знає, що треба робити проти таких команд, він знає сильні сторони своєї команди. І в другому таймі він це показав. Дубль Олі Воткінса, чудова гра на контратаках, чудова гра в силовий футбол, билися, боролися, терпіли, гол з навісу, гол з контратаки, чудова гра Астон Вілла. Ну а Маресці і Челсі треба робити висновки. Треба звикати і робити висновки по ходу матчу, робити заміни по ходу матчу і впливати на розвиток матчу проти такого складного суперника, як Унай Емері та Астон Вілла. З перемогою Астон Віллу та шикарний Унай Емері, який йде в топ-3 англійської прем'єр-ліги, який заслуговує на ці топ-3. З перемогою Віллу.